Сьогодні подивимося на оракулі божественних майстрів, що хочуть тобі передати вищі сили на цей момент. Вищі сили передають тобі, що ти маєш прийняти ті дари, здібності, таланти, які тобі дано, і обов'язково проявляти їх у світ. Від цих дарів не можна відмовитися. Навпаки, їх потрібно розвивати й надалі і вкладатися в їхнє удосконалення та майстерність. Особливо це стосується людей, які пов'язані з творчістю. Пам'ятай, що натхнення – це божественна енергія, провідником якої ти є. Прийшла якась ідея – це саме та енергія у вигляді натхнення, яку тобі передали з вищих планів. Тож за ідеєю має послідувати твоя дія для реалізації цього натхнення. Коли ти йдеш за своїм натхненням, ти виконуєш свою задачу. Твої дари можуть допомогти зцілити тебе і зцілити інших.